Новый Джордан, да, осталось мажор.
Ля котлета, ебать, какая, а? Не расслабляйтесь, молодые.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава силам оборони! На ваших екранах ймовірний винуватець Д Т П, яке сталося цієї неділі в місті Дніпро. Він спричинив Д Т П, в якому загинула десятирічна дівчинка. Ще троє постраждалих, серед яких двоє діти, знаходяться у лікарні. Цей мажор і темщик вже збивав людей, але, увага, його відпустили. Якого біса, запитаєте ви? Друзі, у нас те саме питання. Саме тому ми сьогодні присвячуємо це відео цій гидоті, для того, щоб якомога більше людей його бачили і аби правоохоронні органи теж звернули увагу на те, що відбувається в нашій країні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали!
Поломанная девочка совсем. О боже, ребенок, мама дорогая, боже, какой ужас, два ребенка, ужас.
На цих кадрах грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Наслідки Д Т П. Водій автомобіля B M W в районі зупинки громадського транспорту зіткнувся із автомобілем Ford, який здійснював маневр розвороту. Внаслідок Д Т П гине десятирічна пасажирка автомобілю Ford, ну і троє пасажирів, водій, серед яких двоє малолітніх дітей у шпиталі. Місцеві у соціальних мережах пишуть, але ми наразі не маємо підтвердження цієї інформації, тому допускаємо, що це може бути правдою з огляду на е, близькість цих людей до постраждалих. З'явилася інформація, що батько загиблої дівчинки є військовослужбовцем, і він воює з перших днів повномасштабної війни і нині перебуває на фронті.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
А це вже літо дві тисячі двадцять четвертого. Автомобіль тої самої B M W збиває людей на пішохідному переході в центрі міста, просто біля зупинки. Не зупиняючись, автомобіль із кількома пасажирами прямує вперед. Постраждалих згодом забирає швидка. На кадрах ми помічаємо, що людина, яка скоїла перше Д Т П і друге Д Т П, і автомобіль B M W, можуть належати одній людині. І, скоріш за все, це неповнолітній сімнадцятирічний Бессонов Арсеній Олегович. Народився у дві тисячі сьомому році, не має законного права сідати за кермо, активно веде соціальні мережі, де ділиться кадрами із іномаркою B M W. Пана цього асоціюють із діяльністю так званих офісів у Дніпрі. Ну а в соціальних мережах він розповсюджує не дуже інтелектуальні відео під російські треки.
Баху, бухаем, девочки на кухне.
Пацаны на улице, полетели плюхи.
Хто ж може кришувати пана Арсенія? Може кришувати його Олег Безсонов, місцевий бізнесмен, батько Арсенія, якого звинувачують у причетності до тіньових схем із фіктивними ФОПами. Два тижні тому підприємець і сам спричинив аварію і був визнаний винним. Син бізнесмена Арсеній Безсонов влітку цього року скоїв наїзд на пішоходів, на двох пішоходів. Та не отримав кримінального покарання, відбувся адміністративним, мовляв, постраждалі не загинули, яких він збив, а отримали легкі тілесні ушкодження. Результат притягнувся лише за статтею кермування автомобільним транспортом без права на керування а, транспортним засобом і, і все, власне, друзі, більше нічого. На свободі. Відповісти за цього порушника має особисто керівництво області через те, що він був випущений, і якби за дію закону, за позбавленням прав існувало далі покарання, то він би зараз не збивав людей, і десятирічна дівчинка би не загинула. Якщо це зробив він, то це дійсно провина тої системи і конкретних людей, які не покарали його, а просто відпустили. Керівником Нацполіції в області є Олександр Ганжа. Всі питання до нього. Почекаємо, що він відповість. Щоб ви не думали, що це оціночне судження, якісь домисли, видання «Фокус» за номером справи знайшло в реєстрі цю справу. Реєстр судової влади України, справа про адміністративне правопорушення, за якою притягався цей пан Арсеній, таки існує. Розглядалася вона в листопаді цього року, йшлося про кермування машиною без відповідних документів. На ситуацію відреагував нардеп Гончаренко, припустивши, що неповнолітній Безсонов їздив за кермом автомобілю а, без посвідчення завдяки хабарю. Офіційного підтвердження, що під час недільного Д Т П за кермом е, автомобілю бі ем дабл ю був саме Арсеній Безсонов, наразі немає, як і офіційної інформації і реакції Національної поліції щодо минулих його правопорушень. Натомість з'являється інша інформація, друзі. Мовляв, цей Безсонов а, вчора був пасажиром, а не водієм під час Д Т П. Про це пише низка пабліків із посиланням на джерела в правоохоронних органах. Арсеній був пасажиром, а за кермом сидів повнолітній житель Дніпра Олещенко В В, на фото він, дві тисячі п'ятого року народження, затриманий поліцією по двісті восьмій статті К П К.
Друзі, всі, хто був присутній на місці цього Д Т П і володіє інформацією, зокрема про цього пана Безсонова і про те, як все відбувалося насправді. А якщо ви володієте інформацією, хочете поділитися, ми відкриті. Яніна Песик Соколова крапка київ крапка ю а – це моя пошта. Ви можете надіслати нам інформацію, і ми обов'язково будемо тримати цю справу на пульсі подій. Ну і, безумовно, вас інформувати, тому що непокаране зло потім обертається смертю, смертю інших людей, які гинуть через бидло на наших дорогах. І не тільки дорогах. Напишіть в коментарях, друзі, що думаєте. Я вам дякую всім за довіру. Обіймаю. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за те, що дивитеся. І подивіться наш, будь ласка, свіжий випуск. Буквально сьогодні зранку ми його залили. Це випуск, присвячений війні, присвячений Сирії і можливим домовленостям між Сполученими Штатами та Україною. Обов'язково подивіться. До зустрічі, друзі. Па-па.
Так як не кожен день ти буваєш пораненим, і коли ти поранений, це буває, це в мене, наприклад, це було вперше, то певні речі, які зі мною сталися і з моїм мозком, я про них не знав. І якби я не звернувся до психолога, мабуть, би я втратив більше часу ем, і здоров'я, які мені дуже були потрібні для того, щоб я повернувся до нормального стану. Звернутися до психолога фактично це про те, щоб зекономити час а, і зрозуміти, що з тобою насправді відбувається. І найголовніше – це просто інструкція по тому, як користуватись а, своїм мозком, бо мозок, на відміну від фізичного тіла, якщо він травмований, він не кровоточить. Мається на увазі, що не видно, що він травмований. Але те, що це факт після поранення, таке часто стається, що травма є, через це треба звертатись до психолога, і е, він точно покаже, як саме повернутися додому. Це просто такий навігатор е, до себе. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.